Там, де б'ються об берег життя непокірні хвилі, дощі із небес розганяють чубатих чайок. Там вона на причалі зустрічає думки мрійливі, життя завмирає чарівно і незвичайно. Океани життя каламутять вітри бурхливі, до мрій допливають не всі, а лише незламні. Вона кутає змучене тіло в прозорі хвилі та зціляє розбиту душу в рядні цунамі. Замовкають дощі, повертаються хутко чайки, а палаюча сіль повертається в життєдайну. Вона в піні морській ловить сенси нових початків. Заховавши улов під куртку, як смертну тайну, їй вітрила надій на прибоях думки зворушать. Світанкові мартини жили, що враз ожилі, заспіває душа, наче вийнята з бруду мушля, подарують вино натхнення у серці хвилі. Океани для когось сує, океани та люди квити, хай для того хоча б існують, щоб страждання її омити.